Щодо найбільш навіженого члена сучасного ядерного клубу Російської Федерації, то ми краще за інших знаємо, чого варті тамтешні страшилки про перетин червоних ліній, в разі якого вони нанесуть удар чи то орешником, чи сатаною. Останню, до слова, освячував Кирило Гундяєв. Російська церква навіть призначила відповідального за ядерну зброю святого. Ним від 23-го року вважається преподобний Серафім Саровський. Чи використає Кремль ядерну боєголовку? Питання без відповіді. Мейнстрімна версія, до якої схиляється багато аналітиків, полягає в тому, що залякувати всіх Москва буде і далі, але Путін та його оточення персонажі раціональні і на реальний удар не наважаться. Інша навіть не в тому, що Путін точно використає атомну бомбу, а в тому, що він впевнений в перемозі саме у ядерному протистоянні. Подейкують, що брати Ковальчуки, насамперед Михайло, який є президентом Курчатовського інституту, давно переконали Керманича, що немає жодного взаємного гарантованого знищення, а отже, можлива перемога Росії в ядерній війні. Мовляв, сценарії ядерної зими були підготовлені вченими минулого, які не могли врахувати, що планета Земля здатна абсорбувати ядерний шок силою у 200-300 мегатонн. Більше того, в оточенні Путіна поширена теза про існування змови між стурбованими вченими-ядерниками, які доводять своїм урядам, що ядерна війна – це неминучий кінець цивілізації. Путін переконаний, що всі попередні лідери СРСР і Росії були боягузами, зокрема і під час Карибської кризи. А ось він точно, вибачте на слові, не здрейфить.